Будні Мозо на проєкті Ukraine G T A.
Угу. Все.
Ніхуя собі, блядь.
Ой-ой-ой, який пейдей прийшов, славненький. Що?
Може поставити лайк? Ставте лайк.
Що ви кажете? Лайк вам поставити? Опа, пане, пане Домініко, вам лікування не потрібне?
О.
Пане Хохлов, лікування не потребуєте?
Ні, я здоровий як конь.
Що там, після грипу трохи отямились?
А, в мене же імунітет.
М, імунітет то добре, то добре.
А то, ну тоді, тоді був ужас з грипом. Я аж боявся на вулицю виходити.
Угу. А що там в... Ага, що там в Верховній Раді?
А, може, можете полікувати, будь ласка, пане?
Що там твориться? Звичайно, пане. Почав огляд пацієнта, пацієнта виявлена хвороба, почав прослуховувати пацієнта, дихайте, не дихайте, дихайте, не дихайте. Виписав ліки. Так, почав повторний огляд, не виявив хвороби.
Дякую вас велике. А скарбіночку, скарбіночку, будь ласка, скарбіночку.
Все. Скарбіночку, конечно, конечно. О, дістану що скарбіночку, передав людині напроти, гарного дня. Опа, пане Завальнюк, лікування потребуєте?
Ніхуя собі, блядь.
Ого.
Ебал.
Пане Завальнюк, що там, лікування потребуєте?
Вообще похую.
Завальнюк.
Я.
Ой-ой-ой. Що там, лікування потребуєш, Завальнюк?
Я.
Oh my.
Прослуховувати пацієнта. Дихайте, не дихайте, дихайте, не дихайте, виписав потрібні ліки, гарного дня.
Воу. Воу, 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 воу.
Оу, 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 ви що, ви що? Ну то ж не в приміщенні Верховної Ради. О там за лестничку підіть. Ну що ви прям так всіх, всіх, всіх смущаєте, що ви? Що там, пане Завальнюк, лікування особового складу треба?
Добре.
Що там, лікування треба? Таблеточку? Давай зараз дам. Взявши таблеточку, передав людині навпроти.
Да, СБУшники, конечно, не умеют парковаться, я так понял, вообще прям. Що він мені сигнали? Сигнали? Непонятно. Давайте, давайте вас полікуємо. Давайте, в чергу, в чергу, в чергу, в чергу. Так, почав огляд пацієнта, пацієнта виявлена хвороба, взяв стетоскоп, почав прослуховувати пацієнта, дихайте, не дихайте, дихайте, не, не дихайте, виписав ліки. Щас, щас, щас тобі дам таблеточку. Навпроти, так, почав огляд пацієнта, в пацієнта виявлена хвороба, взяв флакон з пігулками, почав вибирати потрібні таблетки, дав таблетки, поклав інструменти. Потрібне лікування цього. Угу. Следим за СБУшниками.
До нас приїхали чиновники з Верховної Ради, яких ми маємо полікувати.
Бажаю здоров'я, пане Олівер. Е, давайте вас полікую. Почав огляд пацієнта, в пацієнта виявлена хвороба, взяв флакон з пігулками, почав вибирати потрібні таблетки, дав таблетки пацієнту, поклав всі інструменти.
Ну, давайте я вас полікую.
Бажаю. Вилікуйте, будь ласка.
Давайте. Почав огляд пацієнта, в пацієнта виявлена хвороба, взяв стетоскоп, почав прослуховувати пацієнта, дихайте, не дихайте, виписав всі ліки.
Так, давай. Почав
Все. Да, хочеться нормальних викликів, а виклики тільки от такі от. Про якусь фігню, то для батл паса, то так далі, вообще. Ну, сейчас я попробую на этот виклик поїхати, там опять якийсь, може, бомжик другого рівня просто так викликав медичну допомогу і все.
Швидкої допомоги. Міністерство охорони здоров'я пропускаємо швидку допомогу. Рухається до її через вільну проїжджу частину.
Пане, ви, ви викликали швидку допомогу, пане?
Вилікуйте.
Вилікуйте. А що ж ви так, а що ж ви таку причину виклика вказали? А, пане, ви розумієте, що це можна, ви розумієте, що це можна оформляти як ложний виклик?
Що, що?
Ви викликали просто так.
В смысле, я нікого не викликав.
Ну, й- ну, шановний, ну ви викликали с- е, сто три по, по причині. Зараз вам наж- назву причину.
Давай лікуй мене або не лікуй. Ярослав.
Ні, ну я хочу розібратись, просто, понімаєш, ти береш, про якусь фігню пишеш ви, виклик сто три, а нам обов'язково треба на ці виклики реагувати. І що? І ми їдемо, а там, ну, отаке. То що, лікування потрібне чи що?
Давай лікуй.
Почав огляд пацієнта, пацієнта виявлена хвороба, взяв флакон з пігулками, почав вибирати потрібні таблетки, дав таблетки пацієнту, поклав інструменти. Гарного дня, не хворійте.
Ось такі получилися будні, а скоро вийдуть друга частина.